Бажаю здоров'я, друзі. Мене звуть Валерій Маркус і, значить, я український військовий. Зараз в новинах дуже багато з'являється інформації щодо перемовин, та одні, там другі, треті, про що домовляються. І для мене, і от для хлопців, які тут поряд зараз зі мною, нам дуже важливо донести до нашої влади одну дуже важливу річ. Ми не хочемо, щоб наша країна домовлялася і вела перемовини із терористами. Ми з терористами перемовин не ведемо і не домовляємось. Вони не ставлять нам умови, і нам немає про що говорити. Тут все просто. Росіяни або зйобують нахуй, або ми їх вбиваємо. Все. Ніяких умов. Друзі, я вас прошу, ви зі своєї сторони також зробіть усе, щоб донести цю думку до нашої влади, звісно, якщо ви її поділяєте. Україні з терористами немає про що говорити. Або вони йдуть звідси, залишають нашу країну, або ми їх вбиваємо. Нам немає про що домовлятися. Ні на які умови Україна не має йти. Або уходять, або ми їх вбиваємо. Все.